Привіт, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Renault Scenic третього покоління з гарним дуже пробігом автомобіль. Зараз розповім також, чому він з гарним пробігом. Швейцарія, одинадцятий чистий рік, два літри бензин, і він на, на варіаторі. Коробка варіатор. Ціна, давайте відразу, щоб ви довго не дивилися, кому не цікаво, друзі, ціна вісім тисяч сімсот доларів. Чому? Тому що сто двадцять тисяч має оригінального пробігу автомобіль. сто двадцять пробігу. Він не без нюансів, але я зараз детально ці нюанси всі покажу. Є на бампері подряпинки невеликі, таке експлуатаційне. От. А так, в загальному автівка непогана. Чому сто двадцять тисяч пробігу в нього? І зараз ви побачите чому. Ну, коротше, то бачите полоска. Автомобіль був придавлений у бампер. Сюди верхню частину бампера був придавлений. Значить, покажу зараз під капотом відразу, щоб ви побачили. Прикольна в нього комплектація, сто двадцять пробігу, чотири склопідйомники, безключовий доступ і запуск, складання, регулювання, підігрів зеркал, такий малий шкіряний салон. Ну, кермо майже в ідеальному стані, фактично, Bluetooth присутній, двохзонний клімат-контроль, сто двадцять пробігу, датчик світла, сенсор дощу, задній парктрон, шторки такі на вікнах, столики для заднього ряду сидінь, багажник. Зараз покажемо стан багажного відсіку, пінокомпресор, стандартна комплектація. Значить, автомобіль догнав щось і в нього була, був вдарений бампер. В принципі, фото є, пошкодження можемо показати. Зараз покажу, що фарбовано. Фарбований тільки шматок капота, той, що я відразу вам показав на відео. Крила пластик. Кому потрібно фото, як він був придавлений, я теж скину. Замінений був тільки радіатор кондиціонера у нього. Фари підпаялись, там були на вушках нюанси. Зараз покажу також він-код. Там кому биток з, з США зараз почнете писати чи ще щось, друзі. Я не проти, можете писати. То ваша робота писати всякі гадості, як багато пишуть. Ой, то то вже все, то вже тоталіще. Подушки не стріляли, безпека не стріляла, удар прийшовся в верхню частину бампера. Зараз покажу куди. Саме в цю пластмасу поштовх був удар. Замінився радіатор кондиціонера на новий. І отут, бачите, є е, тут де кріплення фари, ось це, бачите, кріплення, воно виламалося. Тут підпаяли і тут підпаяли. Підпаяли акуратно, фари не потіють, не течуть.
Спаяли це вухо кріплення і те вухо кріплення. Ця штука залишилась його, ця штука також вона отут була вдарена. Е, тут і тут її спаяли. Оцю. Вона, в принципі, теж залишилась оригінальна. Тому так, два літра, сто двадцять тисяч пробігу. Він код зараз покажемо. Давайте краще там всередині покажу він код. На стійці. Погано видно. Давайте покажу тут. Він код. Чистий одинадцятий рік. Зараз покажу бріфа, так званого техпаспорта швейцарського. Прошу. Він, фіксуйте. одинадцятий місяць одинадцятого року, розмитнений одинадцятим одинадцятим. Оцінка його сто шість тисяч. На реєстрацію постановка обійдеться десь район чотири з половиною тисячі гривень. Це для тих, хто буде задавати всі питання, які тільки можливо, то я відразу і кажу про це. Так, ключики два штуки. Ну, автоматична коробка, аукс тюльпан, система блютузу, система управління магнітолкою. От такий Сценік. вісім сімсот ціна. Якщо цікаво, приїжджайте, капот залишився його. Капот ото тільки кутик пофарбували. Такий переходик. Не хотіли весь капот, плямою дунули, так зробили. <coughs> Якось так. Цікаво, приїдьте, подивіться. Renault Scenic. Закривається все добре. По подряпинках, що у нас тут? Зараз покажу. Задній бампер має декілька подряпин на пластику чорному. Отут, бачите, і отут є. Оптика задня ціла. Ну так, машинка в ходу. М'ягенька, гарненька, рівненько їде. Все добре. Ну і сто двадцять пробігу. По сервісу заміна оливи зробити, заміна оливи в варіаторі. І, в принципі, кататись. Диски, що тут? Колодка майже нова, диск тисяч п'ятнадцять пройшов, гума доїздити це літо. Думаю, що далі нема сенсу на наступну зиму залишати. Або доїздити літо. Ну так, да, краще доїздити, тому що вона така, скажімо, не фонтан. Резина. Ну все. Цікаво, приїдьте, подивіться. Сценік готовий.